Доброго дня, мої дорогі, мої любі. Коли навесні я закладала красу флоксів, яка повинна була розквітнути у всій своїй силі, бо зараз всередині літа, то багато чого вам розповідала. І воно того було варто, всі ці труди. Я вам обіцяла тоді, що я покажу, як це буде виглядати. І зараз я вам покажу цю красу. Ви подивитесь, які великі шапочки у них, які вони високі, і як вони пишно зараз квітнуть. А щоб ви знали, який аромат. А якщо все ж таки у вас залишилися якісь питання, як я це роблю, то задавайте в коментарях. Люблю вас, насолоджуйтесь красою. Пока-пока.